Всім доброго дня, друзі! З вами знову Канадський Марк. Я для вас сьогодні приготував дуже класне і конкретне відео про інформацію, скільки коштувало моє навчання, загальна сума, скільки коштував мені окремо кожний мій предмет індивідуально, і також вам розповім, які є різні програми, і це дуже цікаво буде для вас. Тому ви дивіться це відео до кінця, щоб ви не пропустили зовсім нічого, бо я для вас дуже сильно і старанно працюю. І від вас завжди прошу тільки одного: підтримки позитивної чи негативної, і також вподобайку, дизлайк так само. І якщо ви хочете дуже сильно мене взагалі підтримати, то підпишіться на мій канал. Це дійсно додасть мені багато впевненості, щоб я продовжував знімати для вас різні цікаві відеоролики. І скоро буде відео про бізнес, про бізнес мого батька. І якщо вас цікавить таке відео не пропустити, то ви мусите просто підписатися. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають зараз Україні фінансово і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання, як завжди, будуть внизу в описі під відео. Переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Я хочу вам розповісти трошки про мою історію, швиденько, коротенько, як я взагалі поступив в університет. Я приїхав в Канаду, як ви всі знаєте, в 2005 році і пішов в кінець п'ятого класу, вже почав вчитися в канадських школах. Тобто п'ятий клас і шостий клас я провів в elementary school, тобто такій школі від першого до шостого класу, потім перейшов в junior high, тобто середню школу від 7 по 9 клас, і потім перейшов в high school з 10 по 12 клас. І я в школі ніколи, знаєте, не вчився до такої степені, що я там був найкращий студент в класі. Я вчився так, як середньо, як і всі вчуться студенти, і в мене в 17-18 років, знаєте, були такі інші пріоритети. Я хотів ходити собі в зал, хотів їздити собі на своїй спортивній машині і, звісно, не цікавився дуже наукою. І коли я закінчив школу, то я не добрав деякі курси по математиці, і потім мусив піти в таку школу, яка називається Century High. Ця школа Century High знаходиться в центрі міста Едмонтона, і в цю школу ходять всі студенти, які не закінчили або не добрали достатньо предметів, щоб могли потрапити в університет. Я пішов туди, добрав свої курси по математиці, і потім 19 років аж поступив в Grand MacEwan University. І цей університет є феноменальним, класним, крутим, мені він дуже подобається. І я цілий свій період перебування в університеті працював на повну ставку на складі. І повірте, хто працював на складі, знають, що це не є легка робота, це фізична складна робота, брудна робота.
Але я мусив працювати, щоб могти поєднувати своє навчання і працювати на роботі, щоб мати нормальний баланс життя і могти придбати свій будинок, автомобілі і так далі. Тобто я фактично не втратив нібито ніякі роки, але мені було складно. І я мусив закінчити свій degree фактично за 8 років аж, тому що я дуже мало брав предметів на раз, бо мені було складно, звісно, брати повноцінно вчитися і повноцінно працювати, але я ніколи не здався. І в цьому проявляється наш справжній український дух. Зараз я хочу вам розповісти про те, який є тип різних програм в Grand MacEwan університеті, які я закінчив. Все починається дуже просто, все починається з сертифікату. Тобто сертифікат — програма, яка складається з 10 предметів. Потім йде далі диплом програма, яка складається з 20 предметів. А потім вже йде degree, який я отримав, який складається з 40 предметів. І зараз я вам розповім повністю про те, скільки коштував мені предмет індивідуально, і також вам скажу, скільки інтернаціональні студенти, які не мають PR канадського або не є громадянами країни, скільки вони мусять платити за навчання. Ви будете просто шоковані, що люди, які приїжджають і не мають PR або канадського громадянства, вони платять шалені гроші, щоб отримати цю прекрасну, дуже хорошу, до речі, освіту канадську, бо канадська освіта, вона одна з найкращих в світі. Як ви вступаєте в університет, наприклад, MacEwan University, то ви маєте доступ фактично безкоштовно і не безкоштовно до залу, до спортивного залу, до басейну, до сауни. Також ви маєте доступ до клініки медичної, тобто в Канаді досить складно знайти сімейного лікаря, але якщо ви в університеті, то ви можете користуватися сімейним лікарем, який є від університету. Це дуже зручно, дуже класно і дуже допомагає. За один предмет для інтернаціонального студента коштує $800. Але є одне але, що навіть якщо інтернаціональний студент хоче взяти, допустимо, один предмет, то він все рівно мусить платити як за три предмети. Тобто, по логіці, вигідно брати зразу три предмети, і якщо ви хочете брати 4 або 5, бо максимум можете брати 5 предметів за семестр, то вам, звісно, сума буде більша. Але ми зараз говоримо фактично за три предмети, скільки інтернаціональні студенти мають платити. Перед вами на екрані є сума. Сума, яка становить 8076, загальна сума. В цю суму входять книжки, в цю суму входять три предмети за семестр і також різні такі додаткові витрати, як я тільки що вам розповідав, за зал, за медичні витрати і за проїзд на автобус. Ви не можете цього взагалі уникнути, цих витрат, тому це дуже і дуже дорога сума. Але інтернаціональні студенти переважно приїжджають з грошима і переважно їхні батьки з інших країн їх спонсорують. І чому вони приїжджають в Канаду? Тому що канадська освіта, вона просто дуже ідеально феноменальна. І вона дуже Реєструються і зареєстровуються всюди по світу і серед світу. І я зараз тепер хочу перейти до того і вам розповісти, скільки ж я, канадський громадян, платив за кожний предмет і скільки мені коштувала загальна моя освіта, тобто вища освіта тут в Канаді. Тепер я вам розкажу, скільки коштувало мені за один предмет в університеті. Як ви бачите зараз на екрані, ціна набагато і набагато дешевша для людей, які мають PR або канадське громадянство. І мені коштував один предмет 203 долара, плюс якщо додати всі там різні ті додаткові витрати, книжки туди-сюди, то за один семестр мені найдешевше, що я платив, це 1485 доларів канадських. Але що цікаво, що якщо я громадянин Канади, то я маю право брати один предмет. Так і само мають право брати інтернаціональні студенти один предмет за семестр, але вони мусять платити аж за три, якщо вони хочуть брати один. А мені було вигідно брати один-два предмети і рахуватися як на півставки студентом в університеті, тому що я міг працювати собі і не був такий, знаєте, перезавантажений, якщо би я брав там максимально 5 предметів чи навіть 3-4 предмети. І ця сума набагато дешевша, набагато зручніша, і тому вони це спеціально роблять. Звісно, зрозуміло, що якщо ви громадянин Канади, ви повинні отримувати з того якийсь плюс. І скільки вас, напевно, цікавить, коштувала мені загальна сума, щоб отримати мою освіту. Я вам зразу скажу, що я дуже-дуже багато грошей зекономив на книжках, я дуже рідко купував книжки. Як я це робив? Я використовував онлайн форм, я робив різні дослідження, і я знаходив різні книжки і старався якось уникати купівлю книжок, тому що книжки дуже дорогі, як ви бачили, за один семестр, за один предмет одна книжка може вам коштувати 200 доларів і більше. Тому це дуже і дуже великі гроші. Якщо ви берете один, два, три предмети, то уявіть, скільки вам треба грошей і скільки це все буде коштувати. Загальна сума, яку я витратив на свій бакалавр, на вищу освіту тут в Канаді, становила мені 27 тисяч доларів на протязі 8 років. Тобто 27 тисяч доларів на протязі 8 років — це не є дуже такі великі гроші, але, звісно, це дуже мені відкрило багато дверей, багато опцій дало мені в житті, і я багато чого навчився в університеті. Чи важко вчитися в університеті канадському? Так, складно, тому що треба писати реферати, і особливо, якщо ви не знаєте добре англійської мови, то зовсім не буде легко. Професори тут дуже такі міцні, вони не дозволяють переписувати нічого, тому що тут все працює так, щоб було чесно до всіх. І я ще хочу вам дещо сказати, що я залишу в кінці цього відео такий, можна сказати, spreadsheet, в якому буде написано всі різні ціни. Ви собі можете просто поставити це відео на паузу і подивитися для себе більше інформації.
Я надіюся, що це відео вам допомогло дізнатися трошки з середини, як працює освіта Канади і скільки це все коштує, і чи варто це робити. І я вам зразу скажу, що варто, бо освіта дуже потрібна, я вже про це говорив. Прийшов час закінчити це відео. Надіюсь, це відео вийшло цікавим для вас і інформативним. А вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. Побачимося дуже скоро в наступних моїх випусках.